Ну, по-перше, все ж таки треба пару слів, я так думаю, сказати про ООН. Нарешті ООН почало займатися тим, заради чого воно створювалося. Бо воно займалося чим завгодно, аби тільки не займатися тим, що треба. Воно створювалося для того, щоб побудувати нову архітектуру безпеки, убезпечити світ від другої війни, а не ховати голову в пісок і не обійматися з диктатором Путіним, як це робив Гутереш після того, як Путін обстріляв центр Києва, для того, щоб Гутереш попросив його, не побачивши цього обстрілу, попросив його, щоб Путін дозволив розблокувати, в тому числі за постачанням для країн, голодуючих країн, якими дуже сильно опікується Гутереш, там Судан, Південний Судан, Сомалі, Бангладеш, за програмами, продовольчими програмами ООН постачати з України збіжжями або продовольчими продуктами. Пам'ятаєте цю історію? Тобто вони займалися вуглецевими слідами, вони займалися чим завгодно, аби тільки не, не займатися тим, чим вони не можуть і не спроможні займатися. Це перше. В такій ситуації зрозуміло, що виникає такий попит на такого роду Трампів. Ну, якщо ви не працюєте, то завжди хтось а, скаже, що ви ж не працюєте, правда же, да? Ви не займаєтесь тим, що треба, тоді я буду займатися. Ну, приблизно таким чином це працює. Якщо ваша там Всесвітня організація охорони здоров'я не бачила е, китайських витоків е, початку пандемії і казали про те, що е, вона не передається від людини до людини в той момент, коли китайці вже скуповували всі антисептики і всі маски, пам'ятаєте, в двадцятому році, то тоді на що нам потрібна така ВООЗ, правильно чи неправильно? Ну, про інші структури і організації я не буду говорити, чим вони займалися, в тому числі, наприклад, ті самими, в тій самій Газі, в секторі Гази. Тому Зеленський, до речі, також, що про що говорив Зеленський у двадцять першому році з трибуни ООН? Ви пам'ятаєте цю історію? Я нагадаю нашим глядачам, Олександр, ми з вами про це говорили, нагадаю нашим глядачам, коли Русня вже накопичувала війська вдруге, перший раз вони накопичували в квітні двадцять першого року, вже вдруге почали накопичувати, коли вже Буданов говорив про те, що буде вторгнення, йому сказали, ми потім поговоримо після війни, бо зараз кажуть, звідки я знаю цю інформацію, замість того, щоб говорити про те, що там відбувалося на той Ради безпеки ООН, але е, е, зараз ми потім про це будемо говорити, але тоді прозвучала інформація від Буданова, навіть від Буданова, від керівника ГУР, про те, що е, будуть, значить, що Росія готує плани нападу на Україну, накопичує війська. Про що говорив Зеленський з трибуни ООН? Я вам скажу, стріляли в мого помічника Шефіра. Він там стояв тоді, значить, стріляли по стріляючій машині, досі вони не знайшли того, кого стріляли, хоча е, поліція і навіть сам міністр е, внутрішніх справ приїхали там буквально через декілька, декілька хвилин, там півгодини вони вже були на місці.
Це постріл у цих змовників, олігархів в мою, в мою, в мене, в мою антиолігархічну політику. Тоді, коли вже американці ввели санкції проти Коломойського, а Зеленський все робив, аби тільки проти Коломойського санкції не вводити. Тобто в Америці, куди він виведені гроші з України вкладав в Делавері, в нього кримінальна справа за те, що він відмивав гроші, виведені з України, а в Україні, звідки він ці гроші виводив, кримінальної справи не було, бо він повністю цю фракцію, знамениту фракцію «Слуг народу», тримав за одне місце. Тому що там була група Павлюка і були там ще інші групи, які він практично тримав на зарплаті. А, а інших тримали на зарплаті інші олігархи, які були задіяні в будівництво доріг замість того, щоб будувати зброю. Бо коли говорили про те, що на що ти будуєш дороги, а не зброю, а що ж я буду робити? Ми ж, ми ж тоді, ми тоді е, не будемо, значить, отримувати додану вартість, а тепер ми хочемо, щоб європейські країни санкції вводили. Ну так чи не так? Ну вони ж також хочуть працювати хочуть. Також, також хочуть дороги будувати, а не зброю для України, для далекої там. Ну я зараз не виправдовую, але десь приблизно така логіка, правда чи неправда? Тобто ООН не займалася, і українська влада не займалася тим, чим треба було займатися. Нарешті почали говорити, да, значить, такими афатичними, тобто такі мовленнєві, значить, афазії, тобто такі, ну, певною мірою, коли підмет з присудком не, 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 в, не в согласії, от, але певною мірою Трамп же ж говорить все ж таки про ті справи, про які є. Так, там, значить, між вітряками, птахами і іншими речами, але він говорить в тому числі про, про війну Росії проти України. Тоді вони про це не говорили. Грета Тунберг їхала, розповідала про що завгодно, про яхти за мільйони доларів, про те, що треба там щось робити, аби тільки не робити. Зараз вони почали про це говорити. Це перше. Друге. Ну, однозначно, <clears throat> однозначно будуть все більше цікавитись тим, що відбувається в Україні. Тому що е, оця гра, пам'ятаєте, як казали е, американський держдеп про Сомосу, е, гра в сучого сину. Свій, е, це су, сучий син, але свій сучий, сучий син. Він корупціонер, він такий, от уряд Карзая в Афганістані. Вони корупціонери, вони там торгують, але ж вони наші. Інакше прийдуть ті, які прийшли. Ну, вони не хочуть, значить, щоб сюди прийшли е, русня, і вони однозначно допомагають Україні. Всі ці наші, значить, експерти, які в офісі президента там кричать і кричать, значить, про те, що в нас немає корупції, і це російське ІПСО, в принципі, насправді покривають корупцію, а значить, працюють на Росію. Бо корупція працює на Росію, так чи не так? Бо якщо ти крадеш гроші з українського бюджету Міндіч чи Чернишов, то ці гроші не йдуть на фронт, або йдуть на фронті у вигляді бракованих мин, правильно? Військові не можуть про це сказати. І це насправді на кого працює? На Україну чи на ворога? Коли ви крадете з українського бюджету. Все ж війна в Міністерстві оборони між цими агентствами закупівель, про які всі кажуть, і Міністерством оборони, вона кому йде на користь?
Українським Збройним силам, постачанню, якісному постачанню, мінам, ста п'ятдесятип'ятиміліметровим снарядам. Німці, німці інвестували в два заводи. Один в себе, інший в Україні. В себе вже побудували для виробництва снарядів ста п'ятдесяти міліметрових. В Україні тільки недавно отримали дозвіл. Тільки недавно. В себе вже побудували. Ми там хаємо ці німці такі сякі. Вони в себе побудували.
Дозвіл виділили землю тільки.
Виділили землю в Україні. Де Зеленський каже, ми тепер не будемо ні з ким ділитися, у нас тепер монобільшість, нам тепер не треба. А сьогодні вони не можуть набрати навіть голоса без, без цих, без О П З Ж. Вони тому О П З Ж дуже добре себе почуваються, тому що без їхніх голосів «Слуг народу» не набере голосів. І коли Зеленський розповідає про антикорупційні, значить, там реформи, то нагадую, що не вони створювали НАБУ і САП. Вони все робили, щоб скомпрометувати. Це саме від НАБУ приховувала ес бе у, бо у нас два ес бе у, одно воює з Руснею, а інше покриває різних там Шило, Вітюків і, і прикриває того самого Чернишова, якому Зеленський пообіцяв через Міндіча, що його не заарештують, і тільки тоді він повернувся. І тепер ми про нього нічого не чуємо, але його прикривали від НАБУ. Правильно чи неправильно? Так було чи не так? Ми побачили ці блатні сходки. Ми побачили рівень довіри до цих блатних сходок. Якщо прибрати е, той день народження, на якому були заступники е, тоді генерального прокурора е, Симоненка, значить, Венедіктової. До речі, де Венедіктова? Не знаєте, не чули про Венедіктову? От зараз стаття, от зараз стаття Залужного, наприклад, обговорюється.
Посол.
Залужного ми чуємо, правда? Чуємо. Де Венедіктова в Швейцарії? Де Венедіктова в Швейцарії? От коли виступала там спікерша, <clears throat> значить, Матвієнка, спікерша російської так званої Держдуми, вона виступала в Швейцарії, обурювала всі, окрім офіційної заяви українського посольства в Швейцарії. Уявляємо собі рівень, рівень. Українське посольство в Швейцарії мовчить, коли в Швейцарії виступає, значить, на так званому конгресі керівників парламентів Європи, виступає практично та, яка освітила агресію Путіна, агресію Росії в Україні. А Венедіктової нема. Ну ладно, Бог з нею, з Венедіктовою, Бог з ним, з цим Бакановим, хоча вони були відсторонені, увага. Один був відсторонений відповідно до сорок сьомої статті Дисциплінарного статуту Збройних сил за невиконання або не, недовиконання там, значить, своїх службових обов'язків, що призвело до тяжких втрат. І от за такою статтею відсторонили. А Венедіктов офіційно, президент Зеленський тоді виступив і сказав, що в нас на, е, значить, на тимчасово окупованих територіях сотні зрад е, керівників правоохоронних органів. Буквально за місяць шістдесят дев'ять кримінальних справ проти прокурорів. І відсторонив Венедіктову. Куди відсторонив Швейцарію? Нормальне відсторонення. Як і її наступниця, наступника потім Костюка також е, в Нідерланди. Ну, також дуже-дуже жирна, жирна посада. Чи де там, в Австрії, де там. Ну, одним словом, на жирні посади, там, де гроші. Тому е, Захід так чи інакше буде запитувати про те, що відбувається в Україні. Не так про демократію, вона дуже абстрактна. От наших глядачів вона не дуже цікавить. Бо, бо люди вважають, що не демократія, головне те, що ми зараз виграли, значить, у, у Росії цю війну. Правильно? Правильно. І тоді треба допомагати будь-якій владі, яка є в Україні, яка допомагає, значить, вигравати цю війну, бо іншої влади ж в нас немає. Якщо ти будеш ставити питання щодо легітимності Зеленського, якщо ти будеш ставити питання щодо тих Міндіч і Чернишових, про це піднімуть вой Орбани, Фіцо, трампісти С Ш А, і тоді скажуть, значить, а навіщо ми будемо допомагати Україні? Бо всі кажуть, прізвище Чернишов, Міндіч, там, значить, всі ці поїхали, значить, Куницький з Дмитруками, це ж «Слуги народу». Це ж Леся каже, моя фракція, це, це <laughs> Дмитрук і Куницький, і ті, які дали їм туди можливість звалити. Так от, якщо ми будемо говорити про те, що, значить, вони такі, що вони крадуть гроші, то тоді ми не будемо давати їм гроші і постраждає Україна. Прізвище, влада, держава і країна ставляться в один ряд. Правильно чи неправильно? Ставляться в один ряд. І тому е, Зеленський буде далі продовжувати грати в таку гру. Все це, значить, що проти мене, то проти України. Бо, бачите, він і я, і моя команда. Весь я і моя команда залишилися вже він і, і Єрмак. Туди, правда, вони ще набирають, підкуповують зараз військових для того, щоб е, намагатися боротися з Залужним, е, е, чим вони е, безуспішно е, значить, займалися всі ці, всі ці роки з початку широкомасштабного вторгнення. От, і вони вважають, що так буде воно тривати довго. Але і Політико, і зараз The Economist написали про те, що відбувається в Україні, що не тією дорогою ви йдете. Але натяки про це були завжди. Пам'ятаєте Блінкен, якого важко, значить, важко йому дорікнути, бо він якраз на відміну від Саллівана був за те, щоб допомагати Україні зброєю і давати можливості бити туди, куди треба бити, тоді ще за Байдена. Блінкен тоді скільки разів їм казав обережно, що не можна цього робити. Він потім вже не їм говорив, бо вони його дратували. Він поїхав до студентів ка пе і, пам'ятаєте, і сказав, що ми не хочемо, щоб ваша територія стала територією Росії, і ми не хочемо, щоб ви стали Росією. Він про що говорив? Він про що говорив? Про рівень корупції, про рівень того, що, значить, насправді робиться в Україні під час війни. Він вже говорив зі студентами, бо з цими говорити без толку. Всі знають, що Єрмака не сприймають ані демократи, ані республіканці, але Зеленський показує, що тільки Єрмак там буде, і його вимушені приймати, тому що інших немає, Зеленський не дає.
От така ситуація у нас складається на сьогоднішній день. Е, влада вважає, що в неї є карт-бланш від е, війни, що е, вони їм будуть довіряти українці, тому що іншого у нас немає. Зеленський буде грати, значить, жеманниця, там розповідати про те, що він не один раз прийшов, це він раз давав, значить, інтерв'ю, що він, можливо, ще подумає, я і моя країна, я потребую України. А потім вони зіграють, знаєте, яку штуку? Зеленський дуже сильно не хоче, але народ так хоче, військові так хочуть. Єрмак організує такі от, значить, там, значить, зустрічі з, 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 з громадськістю. Так народ хоче, щоб Зеленський прийшов, цар-батюшка, прийди ж там, як Іван Грозний поїхав в Коломінське колись, і сказали, давай, води опричнину, води опричнину, аби тільки, бо без тебе як без трусів. Ні, так не вийде. Так не вийде. Ну, але вони вважають, що е, насправді е, не безпідставно, що зараз вибори не можуть бути. Тут я вже кажу в термінах академічних, є так звані пов'язані питання. Коли говорять про те, що там у Зеленського такий-то рейтинг довіри, то я е, поясню, що за цим стоїть. Люди розуміють, що зараз вибори будуть працювати тільки на Путіна. Це перше. І тому люди в голові мають на увазі, що виборів зараз не буде, а значить треба підтримувати будь-кого, хто знаходиться на посаді президента як верховного головкома. Не навпаки. Не навпаки. Бо кажуть, що е, соціологи кажуть, що ті, які підтримують Зеленського, вони говорять про те, що не треба проводити вибори. А я вам розповідаю, що ті люди, які знають, що не можна проводити вибори, вони за Зеленського. Як тільки не буде війни, як тільки не буде цієї загрози, буде зовсім інша ситуація. І тоді все це, значить, е- паперові е- надуті, значить, рейтинги, вони будуть зовсім іншими.
Так в тому і справа, що, е, знову ж таки, заговорили про вибори, так? Е, Зеленський дає е, різні інтерв'ю. Е, звичайно, західні суспільства цікавляться, чи піде Володимир Зеленський на другий термін. Одним каже він, що, ну, це ж треба мене ще зупинити. Пам'ятаєте те, що він казав? Зараз він каже, що може і не піде, от коли закінчиться війна. А хто знає, коли закінчиться війна? А якщо десять років?
Ну,
А якщо десять років, ще десять років, одні і ті ж самі будуть при владі. Ви думаєте, от вони змінили Кабмін. Що вони змінили?
Та нічого вони не змінили. Вони помінялися.
От що змінилося в Кабміні? Прем'єр-міністр пішов міністром оборони, а віце-прем'єр пішла на прем'єр-міністра. Ну клас!
Ну що, вона,
На тридцять мільйонів населення країни.
вона грає на цих, на фортепіанах. Я пам'ятаю, як Ренат, Ренат Кузьмін е, Мурку лабав на, на, значить, на концерті у Яна Табачника, там, значить, з Януковичем. А ця грає там, що там, Шопена, вона віртуозить на піанінах. Ну, Зеленський піаніст, також вона у нас піаністка, ну а чо ні? Е, якщо серйозно, пам'ятаєте, що Зеленський сказав, чому він задумає, задумався про зміну Кабміна? Пам'ятаєте? Він каже, я маю змінити Маркарову, думаю відправити е, Умєрова послом, і тому мені треба перезавантажити е, Кабмін. Тому що е, Міністерство оборони і Міністерство закордонних справ – це єдина прерогатива Зеленського. Все інше – це Кабінет, Кабінет міністрів України практично призначається, і за нього відповідають, і, і його контролюють законодавчий орган державної влади, представницький орган державної влади – це Верховна Рада. Ми саме їм даємо мандат на формування і на контроль, і на відповідальність за діяльність Кабінету міністрів України. Зеленський сказав, що мені треба Умєрова в Америку відправити, і тому треба про Кабмін подумати. Умєров в Америку не поїхав, а Кабмін вони перезавантажили. Як вони перезавантажили? Ну як? Е, гроші потрібні, вони кричать. Оце єдине, що вони вміють робити. Коли вони кричать, що ми під час війни не, значить, не дозволили там тому-то і тому-то впасти, тому що Захід не дозволив тому-то, тому-то впасти. От і все. Подивіться, як вони кажуть, у нас дебет з кредитом сходяться, ми проект бюджету подали. Е, ну, звичайно, ви подали. Ви подали отак от, що ми це заробили, отут ми забрали, отут ми зробили, а оце дайте нам Захід. Спробуйте не дати, ви будете винні в тому, що Росія е, перемагає на фронті, і вони це скажемо, скажуть нашим громадянам. Так чи не так? Ну, Росія не буде перемагати. Зараз я про те, яка в них логіка. В минулому році, пам'ятаєте, у нас не було е, практично бюджету на е, друге півріччя. Пам'ятаєте, яка була причина? Міністр фінансів Марченка і прем'єр-міністр Шмигаль сказали, що вони говорили з Міжнародним валютним фондом і говорили про те, що в другому півріччі війна закінчиться. Я цитую. Ну, Зеленський же сам казав, ми проводимо форум миру. Он, дивіться, я і Єрмак впереди планети, всі в білому венчике із роз, за нами там десь так ютяться, значить, Урсули фон дер Ляєн, там, значить, Шольци, десь Макрони, ми попереду, тому в нас дуже успішний саміт. В листопаді буде саміт разом з росіянами, ми припинимо війну. Так було чи не так? Ну, Захід каже, ну ви припините війну, то тоді, е, значить, давайте будемо говорити про зовсім інші видатки. Мало того, це ж було дуже шкідливі заяви. Ви на місці відповідального уряду, відповідального уряду або відповідального інвестора будете розгортати виробництво, яке потребуватиме там тих самих ракет, тих самих снарядів, будете, якщо війна закінчиться. Кому будуть потрібні ці снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрові в таких обсягах, е, які я там, значить, інвестую, той самий Райнметал, якщо війна завтра закінчиться, он Зеленський про це сказав. Будете чи не будете? Я не буду.
Ну я не буду. Тому що завтра в мене прийде опозиція, там альтернатива для Німеччини, Орбан, Фіцо і такі інші скажуть, чому ти, як зараз каже,
Поставлять запитання, куди ти гроші витрачаєш?
ну я каже, ну прем'єр-міністр е, Іспанії про що каже? Каже, гроші на безпеку, гроші на безпеку, але соціальна сфера. Мене ж за це будуть запитувати. Люди ж так же побудовані, то далека війна, а чому я втрачаю роботу? Чому моє підприємство, значить, не має тих самих замовлень? Зеленський же так говорив, про коли будували дороги. Якщо ми не будемо будувати дороги для російських танків на півдні е, Херсонщини, то тоді ми ж не будемо робочі місця, е, значить, створювати. Ну так чи не так? Ну а німці і французи, значить, мають не будувати дороги, мають будувати техніку.
А тому, що в його голові війни не було.
В нього ніколи води не було, не тільки в голові. І, і в голові там були гроші, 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 гроші.